Танкісти, всім привіт! Дуже давно на каналі не виходили відео з реплеями боїв, які точно варті вашої уваги. Тому потрібно це виправляти. От якраз нещодавно на стрімі я зіграв дуже класний бій з драматичною, а в деяких моментах навіть курйозним завершенням. І вирішив записати його для вас та спробувати якось прокоментувати бій, свої дії та помилки. Не забувайте, будь ласка, підтримувати лайком та додивіться обов'язково це відео до кінця, воно того точно варте. Тут вас чекає і зустріч Хелкета з ка ве два, і повністю вистріляний боєкомплект, і потенційний Колобанов, і цікава кінцева розв'язка. Бій був зіграний на танчику сьомого рівня, який роздавали гравцям за вислугу років на Super Hellcat. Я насправді ніколи не грав би на ньому і відповідно не дізнався би, що на ньому досить приємно грати, якби не підписник мого каналу, який запропонував мені міні-челендж у вигляді взяття трьох відміток. Тому, Саня, дякую тобі за це. Закинули нас на мапу Ель-Халуф, пощастило, звісно, що в топ, адже бронепробиття гармати не таке велике, як хотілося б. Наприклад, на Хелкеті шостого рівня, який є в гілці прокачки Т сто десять чотири, бронепробиття голдовим підкалібром більше, аж на цілих тридцять сім міліметрів. І це суттєво насправді. Не знаю, чому розробники так зробили, але на Хелкеті сьомого рівня бронепробиття голдовим підкалібром всього лише двісті десять міліметрів. І це вносить свої корективи, особливо в боях проти дев'яток. Це з мінусів, про який можна сказати зараз. Є ще один, але про нього пізніше. В усьому іншому танк досить комфортний, розкид, рухливість, Д П М та маскування на досить непоганому рівні. Через нестачу броні я вирішив поїхати постояти в стандартній позиції для П Т на цій мапі, хоча й досить рідко це роблю. Але це дало свої плоди, ми вже на початку непогано постріляли. Не всі, звісно, постріли мої залітали, десь питання до гри, десь до мого, звісно, виконання. Команда противників дуже багато підставлялася, а дивлячись на мапу, можна було зробити висновок, що перемога буде швидкою. Адже фланг, де частіше за все воюють важкі танчики, союзники забрали дуже швидко, але це тільки на перший погляд. Тут все по стандарту, нічого серйозного, танки противників підставляються, і ми вже маємо півтори тисячі дамагу, що досить непогано, як для сьомого рівня. Коли Є Б Р противників почав вже підійматися до нас, я вирішив переїхати в іншу позицію, щоб з дистанції якось розмінювати наших союзників. Адже я розумів, що стояти там вже не варіант. Поки їхав, побачив Л Т та тяжик противників. Позиція, в принципі, дозволяла постріляти по ним без всіляких проблем. Тож, в принципі, я це і зробив. Я, звісно, в шоці був, що з такої дистанції залетіло в Н Л Д, але і таке буває.
Побачив, що його поставили на каток, вирішив закинути блайнд. До речі, цей шотик залетів, пізніше БЗшка приїхала вже шотна. Ось в цей момент оці блайнди від мене були зайвими, адже боєкомплект тут не такий великий, і його дуже не вистачає на якийсь затяжний бій. Можна було тут обійтись без цих пострілів, і в кінці це зіграло би важливу роль. Потрібно було їхати ще далі, адже окрім Є Б Р там вже підіймалася Е двадцять п'ять і американська СТшка. Добре, що поруч зі мною стояв Арл, без нього не вийшло би так відіграти. СТ нашу розібрали, а Е двадцять п'ять залітає як шалена на горочку, пропадає зі світла в неприємний момент, і я трохи схибив і не влучив. В цьому моменті нам нічого не залишалося, тільки чекати противників, коли вони вже поїдуть на нас і, можливо, будуть помилятися. Було в мене в думках якось спробувати засвітити Е двадцять п'ять, але всі ми розуміємо, що Е двадцять п'ять на сьомому рівні це імба, яка не світиться, тому я навіть і не спробував. От про що я й казав, світиться вона вже перед нашим тяжиком, і ми починаємо допомагати як можемо. Пощастило, що і Арл пробивав, і я пробивав, тому ми й змогли її знищити. Але в цей момент якраз виїжджає той самий китайський важкий танк, недобитий з одного боку, а також американська СТшка, яка, до речі, на фугасниці. І діватися мені було нікуди, треба було міняти своє ХП і когось з них добивати. Вирішив, звісно, добити важкий танк. І відразу після цього засейвитись в ту ж позицію, де я й був, адже залишаємось тільки я і арта. Плюс їх артилерист теж не спить, треба було тікати в якесь укриття. Під'їжджаю в кущик, сподіваюсь висвітити СТшку, бачимо, що вона намагається прокинути нашу арту. І от якраз в цей момент виїжджає монстр. І я розумію, що це скоріш за все моя зупинка. Але стається ось таке, він влучив мені в маску, я цей момент ще декілька разів потім передивлявся. Гра була в цей момент на моєму боці. І поки він каде, ми його спокійно розбираємо. Тут виїжджає СТшка, її також без проблем в ангар відправляє. Ну і добиваємо ка ве два, який підставляє свою башту. До речі, в момент, коли я настрілював по ка ве два, я вже залишився один проти п'яти. І це потенційний колобанов в цьому бою. Після того, як я знищив ка ве два, побачив по мапі, що там вже з іншого напрямку до нас летить вісімдесят п'ятка, який, до речі, був на фугасах. Але мені знову пощастило, що він не влучив, і я встиг засейвитись.
Тут почалося дуже довго стоялово, яке ні до чого абсолютно не призводило, вони теж боялися їхати, а мені відповідно агресувати теж ніяк не можна було. Нарешті через декілька хвилин знайшли ми Т сто п'ятдесят, його без проблем забираємо і намагався не отримати при цьому від арти, але все ж таки арта, як ви знаєте, не впливає і все ж таки кусає нас на сто хп. Я думав, що вісімдесят п'ятка вже на всіх парах мчить до нас з іншого боку, але він виявився терплячим, десь вирішив постояти в кущиках. В цей момент кращим варіантом було поїхати за ворожою артою, щоб було легше потім відігравати. Добре, що рухливість дозволяє без проблем змінювати позицію, зарядив фугасики, і тут я вирішив показати свою майстерність в плані стрільби. Фугас номер один, фугас номер два, звісно, вже краще був, але все ж таки я не добив арту, хоча насправді я декілька разів передивлявся реплей, повинен я там був пробивати, але вийшло як вийшло. Ну і нарешті вже третім пострілом, останнім фугасом добиваю арту і залишаюсь один на один проти вісімдесят п'ятки, яка захоплює базу. І мені нічого не залишається, як просто взяти і поїхати збивати захоплення. Увімкнув п'яту передачу і полетів, адже розумів, що шанс буде лише один. Плюс хотілося все ж таки здобути тут перемогу і Колобанова, ну і Фадіна, звісно. Побачив, що вісімдесят п'ятка виїхала з захоплення і не розумів, що вона буде робити. Бачимо, що вісімдесят п'ятка виїжджає на мене, чудово розумію, що повністю звестися в мене не буде часу, і ось так полетів снаряд мій, рандом вирішив не допомагати мені в цьому моменті. <laughs> При цьому вісімдесят п'ятка теж не влучає в мене, зустрілися два снайпери. І тим паче він промахується декілька разів поспіль. Ось тут і зіграли роль блайнди, про які я казав протягом цього бою. І в мене якраз через це в цей момент не вистачило вже снарядів. Але тим не менше бій вийшов досить непоганим, я вважаю, цікавим, навіть драматичним з якогось боку. Трохи засмутився я, але це всього лише гра, таких боїв будуть ще сотні. Настріляв я тут чотири тисячі шкоди, зробив п'ять фрагів, це, звісно, бій на майстра, але потенційно це був би і Фадін, і Колобанов, і Воїн, але мої дії плюс рандом вирішили інакше. Ось таким вийшов цей бій. Якщо такий формат відео та бій сподобались, то не забувайте підтримати лайком, обов'язково коментарем і підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропускати. Від вашої активності в плані лайків та коментарів залежить, чи буду я частіше знімати для вас ось такі відео. Дякую всім за увагу і всім до побачення.